Був період, коли технічний процес дещо знецінив професію коваля. Про це життя знову підтвердило. Без нього не обійтися ні в місті, ні в селі. А про сільськогосподарське виробництво і говорити нічого. У Лісоводському професійному аграрному ліцеї завжди вірили, що такий час настане, і вже протягом кількох десятиліть готують ковалів ручного кування. Особливо потягнулися сільські юнаки до опанування цієї професії останніми роками.
Пішов по стопах батька, нравиться професія, нравиться, як батько робив все. Ну і так вибрав цю професію теж.
Хлопці вчаться також електрозварювальної справи. Для них обладнано спеціальний цех з дотримання всіх вимог безпеки. Разом зі своїми майстрами ці учні надають допомогу бійцям, які захищають незалежність України. Вони, зокрема, зварюють різні буржуйки. Основне покликання Лісоводського професійного навчального закладу, який організовано понад 40 років тому, було і залишається підготовка кадрів для аграрного сектора. Раніше держава краще його фінансувала. Сьогодні коштів значно поменшало, що особливо позначилося на закупівлі нової техніки. Однак і за таких обставин тут учні глибоко опановують різні професії. Чимало з них прагнуть стати висококваліфікованими трактористами, водіями, машиністами-кранівниками, плодоовочівниками. Теоретичні знання, набуті у кабінетах, лабораторіях, хлопці поглиблюють на автодромах, у майстернях ліцею, під час практики в агропідприємствах.
Ці діти хочуть щось знати, діти хочуть бачити щось.
Важливо, що є сільські діти, які хочуть вибрати навчальний заклад, де навчалися їхні батьки та старші брати.
Тато тут в аграрному ліцеї навчався на шофера, а Вадим навчався на... Да, мій брат старший навчався на тракториста в цьому самому аграрному ліцеї і по Україні зайняв третє місце. А зараз навчається мій брат, на рік за мене старший, Ігор, в другому курсі.
Глибоко пізнати, полюбити сільськогосподарські професії учням допомагають досвідчені викладачі, майстри виробничого навчання, інструктори, котрі майже все своє трудове життя пов'язали з цим навчальним закладом.
Я працюю тут вже більше як 44 роки.
Майстром виробничого навчання іменно по професії тракторист-машиніст.
Да. І ваші учні, напевно, вже працюють у різних галузях сільськогосподарського виробництва, брали участь десь в якихось змаганнях, так?
Мої учні вже четвертий мій учень з моїх випусків участвував в республіканських змаганнях. Цього року учень Шарлай на республіканських змаганнях зайняв третє місце по Україні.
І ви гордитеся як майстер?
Ну, звісно. Це не то, що гордість, а це і гордість нашої всієї області, нашої всієї профтехсистеми.
У майбутньому випускникам Лісоводського професійного аграрного ліцею доведеться працювати на потужній, високопродуктивній техніці, якої в навчальному закладі немає. Тому особлива увага надається співпраці з великими агроформуваннями, де є сучасні сільськогосподарські машини.
Дружимо, багато зараз мови йде з новими людьми, такими як Лабазюк. Вони нам предоставляють місце виробничої практики, от, за домовленістю. І дуже вдячні ми тому, що ми маємо спільну працю і маємо стикування з новими технологіями.
Учні ліцею часто бувають у машино-тракторному парку лісоводського відділення групи компаній «Вітагро». Тут їх ознайомлюють з різною технікою, а пізніше разом з досвідченими механізаторами хлопці трудяться. Важливо не тільки успішно працювати, а й не зашкодити своєму здоров'ю, а тим більше втратити життя. У лісоводах обладнано один з найкращих серед навчальних закладів кабінет охорони праці, який неодноразово відзначали високими нагородами.
В даному навчальному кабінеті діти постійно проходять, значить, навчання і інструктажі з питань охорони праці, пожежної безпеки і стикаються з гігієною праці і виробничою санітарією. Їх постійно ми націлюємо, дітей, на те, щоб вони, значить, виконували роботи з мірами безпеки, вийшовши з нашого ліцею на виробництві.
Життя вносить зміни у навчальний процес, вимагає нових фахівців. У городку, де також розташовані майстерні Лісоводського професійного аграрного ліцею, готують кравців, штукатурів, плиточників, облицювальників, столярів. Для опанування кожної професії обладнано спеціальні майстерні. У столярні зараз панує тиша. Теоретичні знання учні поглиблюють на виробництві.
Ми набираємо учнів згідно замовлення кадрів. Нам виробництва замовляють кількість кадрів, і ми на це вже спираємося. І потім стараємося на ці підприємства згідно замовлень працевлаштовувати дітей. А взагалі-то вони мають вільний вибір при бажанні і влаштовуються на підприємства різної форми власності.
А кухарів, які навчаються в Лісоводах, охоче приймають на роботу у багатьох закладах харчування. Переважна більшість з них обрала цю професію за покликом свого серця, тому і віддаються їй сповна.
Я з дитинства любила допомагати мамі на кухні, любила щось випікати, щось робити своє і якось експериментувати з цим. Мені вдавалося, мама мене завжди хвалила, що от в тебе виходить, в тебе буде в майбутньому така професія. Ну, от так склалося, вже з роками я зрозуміла, що саме ця професія буде моїм життям.
Торік дівчата з Лісовод, майбутні кухарі, разом з іншими учнями системи професійної освіти Хмельниччини побували у Польщі, де обмінялися досвідом, взяли участь у спільному проєкті «Смачна історія».
Ми були на екскурсії в навчальному закладі, ми були в ресторані, ми бачили, як учні навчаються, яка база в цих навчальних закладах, чим діти живуть, які традиції польської кухні. Ми готували разом, представляли українську кухню, а поляки представляли свою польську кухню.
Постійний зв'язок з виробництвом допомагає колективу Лісоводського професійного аграрного ліцею заглянути у завтрашній день, бути готовим до його вимог.
На сьогоднішній день в Сатанівській зоні у національному заповіднику, значить, розвивається туризм і будуються готельно-санаторні, курортні будинки і напрямки певного дозвілля. Провівши переговори з керівництвом Арден Палацу, хотів би сказати,
Це, тобто, які займаються там розбудовою, влаштуванням цих санаторних комплексів, так?
так, саме які займаються розбудовою санаторно-курортного містечка, проведено ряд переговорів в плані визначення напрямків подальшого розвитку навчального закладу, подальших перспектив існування навчального закладу. І визначено наступним чином, що навчальний заклад націлюється на відкриття ряду нових професій, зокрема таких професій, як адміністратори, покоївки, далі професії, які пов'язані із комп'ютерними технологіями, професії, які зв'язані і, на жаль, на сьогоднішній день не існують в Україні. І для того, щоб їх започаткувати, зокрема водії спецтехніки на санаторно-курортних і гірськолижних курортах.
Велику увагу у цьому навчальному закладі приділяють виховній роботі, особливо патріотичного спрямування. До послуг дітей багата бібліотека. Тут же оформлено невеликий музей, де розповідається про двічі героя соціалістичної праці Григорія Івановича Ткачука. Він тривалий час очолював місцеве господарство і був одним із засновників у Лісоводах професійного училища. Є також експозиція про нинішніх героїв-земляків, котрі віддали життя на сході України.
У нас працює кілька гуртків по українська вишивка, писанкарство, Потім чисельні спортивно-масові гуртки, зокрема, діти дуже люблять футбол, волейбол, баскетбол і теніс. Окрім того, ми вивчаємо місцеві промисли, і от ті заняття, якими займалися в давнину лісоводчани.
Як підкреслюють у ліцеї, успішно працювати та розвиватися їм допомагають соціальні партнери.
Хотілося б висловити слова вдячності нашим соціальним партнерам, а саме Герезі Олександру Володимировичу, який допомагає навчальному закладі, який є народним депутатом нашого округу. Хотілося б сказати слова вдячності Лабазюку Сергію Петровичу, теж народному депутату, який допомагає також нашому навчальному закладу, а також висловити слова вдячності Хмельницькій обласній державній адміністрації та департаменту освіти Фасолі Олегу Івановичу і Харчук Антоніні Михайлівні за виділені кошти на придбання саме нової техніки. Буквально 14 вересня закінчується тендерна процедура по закупівлі трактора, нового трактора. Буде визначено учасники, які відповідно приймуть, і який це буде трактор, чи ЮМЗ, чи МТЗ, але вже 2015 року, який в подальшому ми плануємо використовувати для навчальних цілей.
Виробництво постійно удосконалюється, вбирає новітні технології. З ними працювати можуть лише висококваліфіковані фахівці з почуттям великої любові до рідної землі.